Мир вам! Ми бажаємо вам миру, бажаємо всім миру всій нашій країні. Бажаємо вам здоров'я і справжнього щастя. Наш сьогоднішній співрозмовник Олег Гоголь, проповідник, служитель церкви, селище, або, я би краще сказав, містечко Богородчани, Івано-Франківська область. А наша тема «Що є справжнім щастям?». Вітаю, Олеже, Івано-Франківську.
Вітаю.
Ми говоримо про справжнє щастя. У чому зазвичай люди шукають щастя? Або в чому ти раніше шукав щастя?
Ну, насправді, вітаю, брат Володя. Насправді, е, якщо ми скажемо, що кожна людина шукає в тому світі щастя, то, напевно, що ми не помилимось. Питання просто, що, напевно, люди по-різному десь розуміють, що таке щастя. І дійсно, це важливе питання, яке, е, напевно, на яке важливо було б, щоб кожна людина собі свідомо в своєму серці е, дала відповідь і оприділила для себе, що все-таки для неї в житті є дійсно щастям, від чого вона в тому житті отримує радість, де її серце, чим вона живе. І це важливе питання, від якого, напевно, від яких будуть е, залежати подальші, буде залежати подальше життя кожної людини, буде залежати доля кожної людини. І це дійсно цікаве питання. Так.
Е, ну, мабуть, люди шукають в різних речах щастя, щастя в родині, в сім'ї, в різних задоволеннях, в якомусь хобі, в роботі. Просто людина живе і щаслива, так? Ну, особливо в сьогоднішній день, коли, на жаль, бувають такі трагічні випадки, ми знаємо нашу цю реальність, ти залишився живий і ти щасливий. В чому цар Соломон шукав щастя? Я думаю, ми взяли за основу книгу Еклезіаста для нашої програми, так? В чому цей цар шукав щастя? Чи задоволень, чи радості?
Так, дійсно, книга Еклезіаста – це прекрасна ілюстрація того, як чоловік, який ми не применшимо, якщо скажемо, що, що він на той час був, напевно, що найбагатшим чоловіком на землі. І в нього, по великому рахунку, по тому, що можна було тоді використати, зробити, створити, в нього були е, необмежені можливості е, станом на, на ту епоху, в якій він жив. І ви знаєте, оцей чоловік, е, він, е, маючи близькі відносини десь в якійсь мірі з Господом, Бог його благословив мудрістю. Мудрістю, яку, е, якої не мав ніхто такої мудрості. І ви знаєте, цей чоловік, який мав ось цю от мудрість, мав Божу мудрість, він приймає в своєму серці рішення для того, щоб шукати задоволення в тому житті. І він приймає рішення випробувати різні речі. Я зачитаю книга Еклезіаста, перша глава з дванадцятого вірша. Це говорить цар Соломон. дванадцятий вірш. «Я, проповідник, був царем над Ізраїлем в Єрусалимі, і поклав я на серце своє, щоб шукати й досліджувати мудрістю все, що робилось під небом. Ця праця тяжка, яку дав Бог для людських синів, щоб мозолитись нею». Цей чоловік, він приймає рішення в своєму житті досліджувати різні сфери життя, досліджувати різні речі, шукати задоволення, шукати е, спокою, шукати радості, шукати щастя десь в своєму е, житті, в своєму серці. І е, ця книга нам описує декілька таких е, факторів, декілька сфер життя, якраз в яких цар Соломон, він пробував вкладатись, пробував щось знайти там щось цінне, щось дороге. І е, наперед заходячи, він завжди приходив до одного єдиного висновку. Все це є марнота і ловлення вітру. І ми можемо взяти декілька місць писання якраз цієї книги для того, щоб побачити, в яких сферах цей чоловік шукав щастя. І е, я вірю, що ось ці слова, які ми зараз будемо читати, які ми читаємо в книзі Еклезіаста, вони промовляють сьогодні до кожного з нас. Вони промовляють сьогодні до е, всіх людей, е, щоб сказати, що, друзі, я вже це все попробував, вам не потрібно це робити. Я це все попробував, прийшов до висновку, до розуміння, що це все є марнота і ловлення вітру. Ви знаєте, з самого початку цар Соломон, він е, пробував шукати е, щастя, пробував шукати десь ось цього задоволення життєвого та в мудрості і навіть у глупоті. Я зачитаю е, перша глава книги Еклезіаста, шістнадцятого вірша.
Говорив я був з серцем своїм та казав, ось я велику премудрість набув, найбільшу за всіх, що до мене над Єрусалимом були. І бачило серце моє всяку мудрість і знання, і поклав я на серце своє, щоб пізнати премудрість і пізнати безумство і глупоту. І збагнув я, що й це все то ловлення вітру. При многості мудрости множиться клопіт, хто ж пізнання побільшує, той побільшує і біль. Ми бачимо, що цей чоловік, він мав мудрість, він вдався до пошуку ще більшої премудрості, і він піднявся на щабеля, на щабеля знань, на, на, на високі щабеля мудрості, так? І потім він спустився до низу, до глупоти. Він говорить, він це прожив сам в своєму житті, і він свідчить, і він говорить, і я збагнув, що це все є ловлення вітру, це все є марнота, так? Слідуючий етап, слідуючий крок, який десь цей чоловік в своєму житті, де він хоче знайти задоволення, отримати задоволення, він говорить про радість, він говорить про добро. Друга глава з першого вірша. «Сказав був я в серці своєму, єдино, хай випробую тебе радістю і придивись до добра. Та й воно ось марнота, та й воно ось марнота». І ви знаєте, ось ця друга глава і подальша, подальші глави в цій книзі, вони нам розповідають про те, що цей чоловік, він, е, він вкладався в різні, в різні речі. Він будував великі архітектурні споруди. Він е, е, багато рабів дуже мав, мав золота і срібла, якого, напевно, що до кінця і не міг порахувати. Е, шукав щастя і радості в жінках, в вині. І він завжди приходив тільки до одного висновку, що це марнота і ловлення вітру. І я е, так, якби підсумувати от десь оцей шлях е, царя Соломона, я зачитаю другу главу, десятий вірш і одинадцятий. «І всього, чого очі мої пожадали, я їм не відмовлював. Я не стримував серця свого від жодної втіхи, бо тішилось серце моє від усякого труду мого, і це була частка моя від усякого труду свого. Та коли я звернувся до всіх своїх чинів, що їх поробили були мої руки, і до труду, що я потрудився був роблячи, і ось усе це марнота та ловлення вітру, і немає під сонцем нічого корисного». Цей чоловік, він приходить до такого висновку в своєму житті, і випробувавши ось це все, він сьогодні свідчить нам, Слово Боже сьогодні свідчить нам через цього царя, дуже мудрого і багатого, про те, що абсолютно все є марнота і ловлення вітру. І цей чоловік, він Посвятивши своє життя довгі роки на пошук щастя в ось цих от сферах, які ми десь тільки що з вами перераховували, він, приходячи до цього висновку, він приходить ще до одного висновку, е- який виходить якби з марноти і ловлення вітру. Він говорить, сімнадцятий вірш, друга глава, і каже: «І я, і життя я зненавидів, бо противний мені кожен чин, що під сонцем він чиниться, бо все це марнота і ловлення вітру». В результаті того, коли людина старається своє життя покласти на те, щоб знайти радість або щастя в чомусь, і це не має відношення з живим Богом, людина завжди прийде до одного висновку, що це все є марнота і ловлення вітру. Чому люди часто закінчують життя самогубством? Чому люди часто зневірюються у всьому? Чому люди часто впадають в кризи різні? Чому потрібні психіатри сьогодні людям? Тому що люди поставили себе на ту колію, на ту дорогу, де вони ніколи не зможуть задовольнити свої бажання, отримати істинну радість, отримати істинне щастя. Ця історія, вона почала ще з Едемського саду, коли перші люди, вони прийняли рішення знайти радість і щастя поза межами живого Бога, відступившись від Його волі. І ця історія, вона продовжується по сьогоднішній день. І тому великий Бог, Він хоче знову ж нас вернути до себе, для того, щоб ми дійсно знали, що таке справжня радість і що таке істинне щастя в тому житті. І Соломон в кінці тої книги, насправді цей пошук він тривав, так як ми вже говорили, декілька років, роки він тривав. І в кінці тої, тієї книги він приходить до одного висновку, який сьогодні е, звучить до нас. Я зачитаю е, книгу Еклезіаста, остання глава, дванадцята, з тринадцятого вірша. Підсумок усього почутого. Соломон після років пошуку щастя підводить черту і говорить: підсумок усього почутого. Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині, бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Ще раз повторю, Бога бійся і чини його заповіді. Ось це десь той висновок, до якого в своєму житті прийшов Соломон. Ми, правда, знаємо його кінець, читаючи Біблію, але ось ці слова, останні слова, які були написані в цій книзі, це дійсно ось та Божа воля, яка сьогодні звучить до наших сердець для того, щоб кожна людина, яка сьогодні живе на планеті Земля, жили дотепер і ще будуть жити, щоб вони дійсно знали істинний рецепт щастя і радості. Бійся Бога, все, з чого починає Соломон.
Йде мова про надзвичайно велике благоговіння, знати, хто твій Бог, знати, наскільки він великий, знати, настільки він живий творець, який створив абсолютно все, видиме і невидиме, створив небо і землю, нам дарував життя, продовжує підтримувати це життя, являти свою милість, його рука не стала коротша відносно спасіння нашого. І ось це от велике благоговіння, воно, ми повинні жити цим, ми повинні, наше серце повинно бути наповнене цим. І тільки тоді ось це буде оцей початок, після якого буде продовження, коли ми будемо хотіти жити Його волею, хотіти жити Його заповідями, хотіти виконувати Його заповіді в своєму житті, пізнавати їх через Біблію, через Слово Боже, і тим самим, щоб через наше життя прославився Він великий Господь.
Отже, Соломон, і ми приходимо до висновку, що будь-які речі, які є на цій землі, цікаві, важливі і необхідні, але якщо ми ну, просто прикипаємо до них, так, що це для нас робиться ідолом, воно все рівно щастя нам не принесе. На якийсь час, якийсь момент воно може, скажімо, робити нас радісним і щасливим, але воно знову пройде. Ми зрозуміємо, що ну що це, ми досягнули і знову нема радості. Так? Ми досягнули цього щабля і знову нема радості. Поки ми не прийдемо до Бога, і Бог дає істинне щастя. Де ти сьогодні шукаєш щастя? І, або в чому потрібно шукати щастя?
Так, істинна радість і істинне блаженство, воно приходить тоді, коли ми знаємо свого Господа, коли ми знаємо свого Спасителя. І коли ми пізнаємо Його, коли, е, як це відбувається в реальності в житті, коли ти пробуваєш в Слові, коли ти пробуваєш в живій молитві, коли ти пробуваєш в живому спілкуванні з братами і сестрами, з людьми, які так само знають живого Бога, коли ми можемо разом збиратись, Його славити кожен день, е, кожну секунду того життя довіряти Йому, знати, що Він проведе, знати, що Він е, вірний своєму слову, Він вірний своїм обітницям. Е, Я звернусь ще до одних прекрасних слів з Нового Завіту, е, які нам так само десь розповідають про радість, і ці слова вони записані в е, посланні апостола Павла до Римлян в чотирнадцятій главі. Я зацитую їх сімнадцятий вірш. «Царство Боже не пожива і питво, але праведність, мир і радість у Дусі Святім». Ми говоримо сьогодні про радість, про щастя. Ви знаєте, ота радість у Дусі Святім, ось то, ото блаженство, яке нам обіцяє Господь, воно можливе тільки в одному випадку, тільки в одному варіанті. Це тоді, коли людина знайде, пізнає Царство Боже. А Царство Боже – це є нематеріальні речі, так? Не пожива і питво, як ми читаємо в посланні апостола Павла до Римлян, але з самого початку Царство Боже – це є праведність. Коли ми говоримо про праведність, то ми розуміємо, що ні одна людина, і ні я, ніхто не є праведний.
Але ми живемо вірою в нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який один є праведний. І коли ми віримо в Нього, Його праведність вміняється нам. Коли Його праведність вміня...
Зараховується.
зараховується нам, коли Його праведність зараховується нам, то тоді ми примиряємося з Небесним Батьком. Тоді в нашому серці є мир, в нашому серці є спокій, так, праведність, мир. І результатом ось цього примирення з Небесним Батьком, результатом того, що ми знаємо нашого Спасителя, знаємо то, від чого Він нас спасає, насправді є в серці тоді істинна радість, радість спасіння, радість життя, радість торжества е, Господа, перемоги життям над смертю. І згадуючи е, служіння Ісуса Христа, коли учні з Ним були, ми пам'ятаємо, коли вони, е, коли вони десь після того, як і Христос їх відправив на служіння по двох, вони повернулись, вони раділи, що імені Христовому Ісуса Христа коряться духи, зціляються люди, але Христос, Він їм заповів, щоб їхнє серце, щоб вони насправді раділи від того, що їхні імена записані в книзі життя. Оце саме велика радість, саме велике блаженство, коли ти знаєш свого Спасителя і коли ти знаєш, що для тебе уготовані небеса. Це життя і ця віра, вона починається сьогодні. Якщо ми повірили в Господа Ісуса Христа, залишаємося Йому вірними, слідуємо за Ним, проповідуємо Євангелію і тим самим прославляємо Його святе ім'я.
Звичайно, що матеріальні речі, вони приносять радість. Я, наприклад, це не заперечую. Їжа приносить радість, і потрібно їсти. Але ми маємо розуміти, що кожна людина вона складається з три, три складові. Є тіло, душа і дух. І це, е, ну, скажімо, Словом Божим тілом не нагодуєш. Та? Тілу потрібна їжа, і ми маємо це дати. Але цього недостатньо. Так? У нас ще є душа. Душі недостатньо, що тіло поїло. Душі потрібно Слово Боже. Так? Душі потрібна е, якась душевна радість, душевний спокій. І духові нашому потрібен Дух Святий, потрібен Бог. От ми маємо це розуміти. Коли ми це розуміємо, тоді в нас все якби на, на своїх місцях, і ми такі гармонійні, в нас все є, це все збалансовано. Ми намагалися сьогодні розкрити цю тему, що є справжнім щастям. Я думаю, що ну, одним реченням можна підвести підсумок.
Щастя – це знати свого Спасителя, вірити в Нього і слідувати за Ним.
Дякую. Це дуже коротко, хто хоче знати більше. Відкривайте ваші Біблії, відкривайте Старий Заповіт, особливо Новий Заповіт, і Євангелію, і там все описано. І Бог хоче, щоб ми були радісними, Бог хоче, щоб ми мали віру, Бог хоче, щоб ми були щасливими, здоровими, і головне, щоб ми були спасенними.
Хай Бог благословить е, Богородчани, всю нашу Івано-Франківську область, всю Україну, щоб е, наш народ, і не тільки наш народ, вони пізнали, що є справжнє щастя, яке дає істинний Господь Бог.
І вас хай Бог благословить.
А йому хай буде слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Амінь.
Амінь.